Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, вчителька і викладачка. Ми завершуємо вивчення всесвітньої історії у 8 класі. Це була своєрідна віртуальна подорож у часі і просторі. Ми відкривали континенти разом з видатними мореплавцями, відчували дух епохи завдяки мистецтву, чимало дізнавалися про життя та культуру різних країн. А ще ми вчилися вчитися, використовували різні види роботи, аби ви краще розуміли, а якщо необхідно, запам'ятовували та переосмислювали інформацію про минуле людства. Сподіваюся, нові вміння стануть вам у пригоді в майбутньому. В епоху раннього нового часу поступово відродились цінності та філософія античної епохи. Водночас нові явища і важливі події зумовили появу нових тенденцій, як у науці і культурі, так і в побутовому житті. Новий час подарував світу справжніх геніїв: Леонардо да Вінчі, Вільяма Шекспіра, Йоганна Себастьяна Баха, Рене Декарта, Ісаака Ньютона та багато інших. Важливі явища в політиці, культурі, релігійному житті допомогли людству перейти на новий цивілізаційний рівень. На мою думку, найважливішими були такі: гуманізм епохи Відродження, відхід від середньовічної схоластики, новітнє переосмислення спадщини античності та формування оригінальних гуманістичних ідей, протестантська реформація 1517-1648 роки, релігійний рух, у якому лютеранство, почате Мартіном Лютером, відійшло від догм католицької церкви і змінило підходи до християнства. Високе відродження, яке зумовило початок переходу від церковного мистецтва до світського. Просвітництво – інтелектуальний рух, який також називають епохою розуму. Просвітництво зумовило прогресивні зміни в політиці, економіці, науці. Багато істориків наголошують на важливості винайдення рухомого друкарського верстата. Дехто стверджує, що це сталося в 1452 році, коли Йоганн Гутенберг надрукував свою першу книгу. Відтоді поширювати нові ідеї стало значно простіше. Завдяки друкарському верстату стали популярними заклики Лютера та Мюнцера, погляди Макіавеллі. Люди читали, обмірковували та обговорювали нові тексти, що було неможливим або дуже ускладненим раніше, коли твори поширювалися в рукописах. У ранньомодерний час змінювалася і політична карта світу.
Виникли нові держави. Колоніальні імперії Іспанії та Португалії втратили свій вплив. Натомість зросла могутність Великої Британії. Франція пройшла складний шлях від тривалих внутрішніх конфліктів до формування зразкової абсолютної монархії, яка наприкінці XVIII століття втратила першість на континенті. Карта Європи стала більше нагадувати сучасну, бо з'явилися нові національні держави, громадяни яких усвідомлювали себе французами, іспанцями, австрійцями, а не просто мешканцями міст і сіл. Для керування ними правителі створювали спеціальні установи, провадили управлінські реформи. Оскільки більшість народу бажала змінити державний устрій і своє життя, а влада зволікала, спалахнули перші революції. Так сталося в Нідерландах та Англії. Це теж можна вважати однією з ознак нового часу. Люди прагнули самостійно вирішувати, як вони житимуть, і на місцевому рівні, і на загальнодержавному. Звісно, в історії людства були не тільки звершення та досягнення. Конкістадори завоювали і суттєво понищили культурну спадщину народів до Колумбової Америки. Європейці використовували працю рабів. Колоністи почали винищувати індіанські племена Північної Америки. Європейці нещадно експлуатували свої колонії по всьому світу. Темпи розвитку країн Заходу і Сходу почали різнитися. На Заході формувалася нова цивілізація, яку згодом назвуть індустріальною. У країнах Сходу зберігалися традиційні суспільства. У період раннього нового часу Китай та Японія ізолюються від європейських країн. Чи мудрим було таке рішення? Токугава остерігався, що християнське вчення може похитнути його могутність. Тож самоізоляція Японії була спрямована на збереження чинного режиму. Схожими були міркування китайських імператорів. Європейці привозили до імперії металеві вироби, а влада боялась, що їх використають для виготовлення зброї невдоволені правлінням династії Цін. Окрім того, європейці поводились нахабно, подекуди навіть агресивно, тож влада Китаю намагалася убезпечити себе. Натомість заборони призвели до значних економічних втрат і процвітання піратства та контрабанди. Проблеми релігійної толерантності були актуальними не тільки для Європи. У країнах Сходу прикладом важливості релігійної політики може бути імперія Великих Моголів. Коли нащадки не дотримувалися принципів Акбара І, який урівняв усіх підданих незалежно від віросповідання, це спричинило негативні наслідки для розвитку країни. Ранньомодерна доба – час важливих змін. На початку раннього нового часу більшість жителів Європи становили селяни. У 1500 році вони жили під впливом релігійних догм, обтяжені феодальними повинностями, були змушені тяжко працювати.
Вони були підданими децентралізованих держав, якими управляла політична еліта. Селяни мали обмежені знання про світ. У 1800 році формується капіталістичний світ, де використовується механізована праця. Люди мали вибір, де працювати, можливість відкрити власну справу. Люди замислюються над своїми природніми правами і частіше цікавляться політикою. Люди дізнавалися про відкриття нових континентів, про досягнення науки і відчували належність до національної держави. Підсумовуючи матеріали курсу, я вирішила створити постер без слів і цифр. Так я спробувала візуалізувати моє уявлення про ранній новий час. У центрі ви можете бачити знаменитий малюнок Леонардо да Вінчі «Вітрувіанська людина». Це символ пошуків, бо художник прагнув віднайти ідеальні пропорції. Пошуки були важливою рисою раннього нового часу. Люди шукали шлях до Індії, а відкривали нові континенти. Хтось прагнув мати більші прибутки і шукав ефективні способи організації роботи. Пошуки нових архітектурних рішень зумовили появу грандіозних споруд як в Європі, так і на Сході. Мартін Лютер шукав шлях до спасіння душі без скомпрометованої зловживаннями католицької церкви. Королева Єлизавета для мене – символ пошуків жіноцтвом можливостей впливати на політику. Кунерсдорфська битва внизу постера – символ конфліктів, рішення яких шукали провідні країни світу. Пропоную вам зробити власний постер. Було б добре, якби ви додали до своїх проєктів щось із ранньомодерної історії України. Наш курс завершено. Пройдіть, будь ласка, підсумковий тест. Ви продовжите вивчати всесвітню історію в 9 класі. Сподіваюся, ви збережете інтерес до аналізу подій минулого. Мігель Сервантес, іспанський письменник, про якого ми згадували, казав: «Історія – скарбниця наших дій, свідок минулого – приклад і повчання для теперішнього, пересторога для майбутнього». Тож я вірю, що історія допомагає нам розвиватися, досліджувати світ і шукати своє місце в ньому. Бажаю вам успіхів! Нехай щастить!